Нам поступив сигнал, що вас хочуть виселити з вашого приміщення. Ми планували приїхати ще до виборів, ну то десь на початку травня, але зважаючи там на травневі свята, ми були задіяні на засобах право, ну, охоронних, тобто охороняли громадський спокій, потім підготовка до виборів, плюс така ще текуща діяльність, але ми планували до вас приїхати. І ці події, які відбулися в кінці неділі, заставили, ми, щоб ми вже швидше цей візит зробили. Ми хочемо підтримати вас, оскільки я бачу, тут у вас є чималий колектив, і ті умови, які вам пропонують, я вважаю це неправильно і нікчемними, тому що у вас це діти з особливими потребами, і вони потребують особливої уваги, особливого ну, становища. От, приїхали до вас, зустрітися з вами, подивитися на ваше приміщення, де ви зараз, то, що ви є, то, що вам пропонують. Потім після цього ми плануємо поспілкуватися з, з вашою міською владою. І ми, в принципі, я думаю, у нас є прохання, ми будемо підходити і в обласний відділ освіти будемо підходити, щоб, ну, якби допомогти вашому закладу, щоб ваші діти були в нормальних умовах. Хотіли б почути вашу точку зору когось із вашого батьківського колективу.
Ну, я хочу сказати, що цей заклад давно існує. Ми піш- прийшли сюди з п'яти рочків. Заклад існував як денний стаціонар, так і як реабілітаційне відділення. Дитині тут подобалось, дитина тут жила. Наші діти, вони є вигнанцями з суспільства, якби їх бояться на вулиці, на них тикають пальцями, деякі люди їх гидуються. А тут вони себе відчувають потрібними, доглянутими, щасливими. І в нас хочуть забрати єдине, ну, засіб для спілкування чи для наших дітей. Вони, дитина дуже проситься, щоб воно, ну, якби існувало і функціонувало.
А скажіть, будь ласка, куди вас збираються переселити?
Умови жахливі, криша тече, грибок на стінах, полу також немає. Є там якісь організації, які існують, ну, в тому ж приміщенні, і вони не виселяються, вони нам, нам дали кімнатку, дванадцятиметрову кімнатку, тут це вже вивезли трохи меблі, і ліжечка, і багато що вивезли, то воно не вміщається туди. Не говорячи вже про те, що колясочники туди теж не заїдуть. Нема ні пандусів, ні умов, ні туалетів, і грибок по стінам.
Пандусів, ні туалетів.
Хомяк Наталія Володимирівна.
А у вас е, дівчинці скільки років?
дванадцять.
дванадцять років. І ви вже скільки ходите сюди?
Е, ну, це їй було п'ять років, як ми сюди попали.
І це сім років ми вже сюди. Це єдиний центр, який є в нашому районі, не просто в місті, а в районі. І сюди їдуть із села дітки, і багато обслуговується діток.
Я маю дитину інваліда, йому вже більше вісімнадцяти років. Він дванадцять років відвідував цей заклад. Навіть трудно уявити нормальній людині, як живе сім'я, яка має дитину-інваліда. По-перше, один з батьків, він постійно має знаходитись вдома і доглядати за, за дитиною. Наприклад, мене син, він потребує постійного догляду. І лишити його самого вдома, це не, неможливо. А коли функціонував наш заклад, я його завжди при-, приводила або привозила, е, вранці сюди і ввечері забирала. Я могла, е, вділити більше уваги, е, господарству, тому що ми сім'я фермерів. Е, літом на городах могла спокійно працювати. Я знала, що моє дитя догля-, доглянуте, е, він, е, нагодований. Ну, і як кожна мама переживає за дитя, ми також переживаємо за, е, за своїх дітей. Коли, як ми кажемо, наш садочок, як він називався? Ну, ми говорили садочок, тому що наші діти, вони як, як малі діти, тому що вони з особливими потребами. Е, наші діти тут спілкувалися, освоїли комп'ютери. Ось у нас є стенд, ви тоді пізніше подивитеся. Е, проводилися екскурсії нашим дітям. Є вдома у нас цілий альбом, е, мій син Саша, він зібрав цілий альбом, де є фотографії. Вони в парк ходили, до річки ходили, е, тут фотографувалися. І от, е, уже, е, два роки ми не відвідуємо, тому що немає дневного стаціонару. Тільки так приходимо на, на, на свято. І він, коли ось така його ностальгія, він відкриває і мам, ну, отак було, хорошо було. Ось, значить, там Влад, ось там, е, других дітей називає. А в нас ж діти тут раніше ходили до тридцяти років, такі дітки, молодь, е, в форі. От, е, і дуже хочеться, щоб цей заклад не забрали, тому що, е, бачите, скільки тут є колясочників. І якщо нам дадуть ту кімнату, і от приїде мамка, ось Сашенька приїде, і її ж треба ж буде положити хоч на пару хвилин, щоб дитинка відпочила. Ну де ж там, немає місця. Ми просимо, щоб цей заклад, е, лишили нашим діткам, щоб, е, ну, якось допомогли, тому що це, це, е, цей заклад для нас як оазис у пустелі.
Розумієте, е, наприклад, я отак скажу, світ зараз дуже, ж- дуже ж- жорстокий. У нас на вулиці, я не, не буду казати, я живу у, е, при, е, у приватному секторі, я не буду казати, що е, погано відносяться люди до мого дитини. Да, поговорять, поспілкуються, але діти малі, отакі, навіть сусідські, вони так, е, так нібито нічого. А коли Саша сам вийде на вулицю, і вони тільки зиркнули, що нема нікого, ось пройшов дощ, і вони обляпали його, приходить Саша. Ну, я думала, що вийде на вулицю, я ж не буду бігти ззаді е, на вулицю. Обляпали його земле, е, грязею повністю. О, Він прийшов і каже: мама, ну що ж вони такі? Ну і я ж не можу ходити і сваритися до кожного. Отак е, дитина сидить в чотирьох стінах. А тут у нас спілкування, е, діти, для них головне спілкування. М, е, Моя дитина, м, коли сюди прийшла, майже зовсім не говорила. А тут почала говорити, я кажу, комп'ютера діти освоїли. І вони спілкуються, е, вийшли, сіли, по- по- їх якісь ігри, як- якась розмова. Дуже хочемо, щоб цей заклад е, лишився, щоб, щоб ми мали змогу привезти е, дитину. І навіть е, ми, мамки, прийшли сюди, поспілкувалися, відві- відволіклися від свого е, е, цього такого клопоту постійно, тому що ми ем, от під таким тиском, розумієте, фінансовий, ну і, і соціальний, ну от так. І, наприклад, нас е, батьки здорові дітей, можливо, не поймуть. Не поймуть, тому що коли не був у цій шкурі, як кажуть, вибачте за такі слова, е, не поймуть люди. А це ж наші діти, і нам так само болить е, душа, можливо, не так, а у сто разів більше болить душа за наших дітей е, хворих, як за е, здорових. У мене є м, син старший. Я е, і люблю його як дитину, і жаліла, але е, хворе дитя мені набагато м, жалкіше, тому що воно обіжене, як кажуть, м, і Богом, і тепер ще й обіжають люди.
Дякую вам велике.
Оце.
Ми маленькі, нас приводять, ми ходимо сюди на масаж. Нам зараз треба логопед і дефектолог. Ми будемо відвідувати вже і логопеда тут, і дефектолог. Ну, він ще маленький для садочка, нам тільки всього лиш на всього, ну, два роки. Але ми тут постійно, ми щодня, ми навчилися тут ходити. Ми, у нас тут проходять усі свята, новорічні свята. Діти отримують так, як і в садочках, і в школах, подарунки. Для них це свято, велике свято. Хоч ми маленькі, але ми тут завжди. Ми почти тут з народження.
Ну, отут от у вас якісь такі, наче, от як сказала, як оазіс, так? Тобто дітки спілкуються між собою, тому що їм важко соціалізуватися в такому світі.
Да?
А якщо вони між собою навіть не будуть, ну тобто, а в тому приміщенні мало місця чи як?
Воно, воно дуже маленьке і воно А, як, е, мені кажеться, якщо я е, захочу е, оставити дитину в садочок, вже здавати, так як дитина повинна бути, там не буде дитині можливості і як в їдальні, і в і спальне місце, там не буде. Це е, як робочий кабінет там, і все. Там не свят, нас дуже багато. Це сьогодні, мабуть, не стільки багато, як на свята збираються діток тут.
Дякую, а як вас звати?
Е, Кучик Олександра.
А скільки дитинці?
Два года.
А звати як?
Богдан.
Богдан. Ну на, попробуй вже, як ти.
Завдяки цьому закладу, тому що він функціонував як дитячий садочок, я п'ять років назад змогла народити другу дитинку. Е, Тепер у молодих мам, які мають хворих дітей, відбирають цю можливість, тому що треба носити на руках і е, другу здорову дитину, ну якби практично виносити неможливо.
Якби тут функціонував е, денний стаціонар, дітки приходили до вісімнадцяти років. І ми дуже б хотіли, щоб приходила молодь до тридцяти років, тому що дітки, ну, е, на вік тридцять років, а вибачте мені, розум трьохрічний. І хай би вони тут е, збиралися, спілкувалися, і їхні мамки, вже пенсіонерки, щоб хоча б коли-неколи відпочили. Коли виселять із цього, із цього приміщення, то там в тій кімнаті, ну, по-любому збирали.
А як вас підписати, як вас звати?
Валентина, Педюк Валентина.
Педюк.
Педюк, да.
Дякую. Педюк.
Педюк Валентина.
Я не мама, я бабуся. І знаєте, я хочу сказати, що люди, які не столкнулися з такою проблемою, як дитина-інвалід у сім'ї, вони цього не зрозуміють.
Ти куди пішов?
Правильно сказав колега, що не зрозуміють. І коли в нашій сім'ї трапилась така трагедія, також, що дитина стала інвалідом, для нас це, звісно, стало великою бідою. І ми дуже вдячні тим людям, які займаються нашими дітками, і поки що ще не забрали, і ми надіємося, що не заберуть у нас цей заклад. От, тому що наші дітки дійсно вони мають потребу в цьому спілкуванні, мають потребу в тому, щоб цей садочок існував, от, щоб дітками нашими переймалися, щоб наша влада, яка тепер встановлюється в цей тяжкий час, звісно, в державі, але ми хочемо, щоб наша влада звернула все-таки у більше увагу на таких діток, тому що вони і так обділені, вони обділені долею, вони не мають того спілкування в суспільстві з нормальними дітками, вони можуть посіщати так само дитячі садочки і школи. От, хтось може може, хтось не може, але цей садочок для них як той острівець, в якому вони можуть зібратися, поспілкуватися, для них влаштовують тут свята. Кожна дитинка, тут, бачите, діти є з різними вадами. От. Для кого потрібно логопед, для кого потрібно психолог. Ми, наприклад, тут посіщали і логопеда, і психолога, і ми дуже задоволені тим. От. Дитятко наше почало посіщати школу. От. І навчається, хоч вона не так навчається, як інші дітки, тому що все-таки Є проблеми, але завдяки і цьому закладу також. От. І я думаю, що всі батьки мене підтримають, тому що це просто необхідно. І подяка цим людям, які займаються нашими дітками і хочуть займатися. І я рахую, що їм потрібно допомогти, їм потрібна допомога, щоб допомогти той же ж ремонт зробити навіть в цьому приміщенні, яке ми маємо. От. А не відбирати останнє у цих дітей. Ми не так давно ходимо сюди, але ми дуже задоволені цим. Відклики моєї доньки про завідуючу нашу, і про вихователів, і про того ж психолога, і логопеда. Дуже гарні відгуки. От, скільки я чую, спілкуюся, дочка дуже задоволена тим, що дитя посіщає цей садочок. І дітки менші, яких вона народила після цього. Вони також з задоволенням ходять. Ось найменший синочок, то він не хоче в свій садочок іти, а хоче йти з старшою своєю сестричкою в цей садочок. Йому тут подобається.
У мене є хлопчик Богдан, шістнадцять років. Ми почали сюди ходити з десяти років. Е, Років два чи три ми ходили на денний стаціонар. Е, Дитині дуже подобалося це спілкування, це все. Але ж е, фінансування то немає такого, щоб денний стаціонар міг функціонувати. От. І якби дуже хороший колектив, спеціалісти дуже хороші підібралися, дуже гарно працюють з дітьми. Діти наші їх люблять. І хотілося б, щоб діти могли ходити сюди, в садочок. Е, До нас е, вчителі приходять додому, спеціалісти, тому що нам важко сюди приїздити на півтори години. Е, все. І від влади. Ви задали питання, чого ми хочемо від влади. Від влади ми просимо фінансування, це не так багато коштів, щоб оплатити м, вихователям.
Почалися проблеми з минулого року, з вересня місяця. Е, Адміністрація наша е, попросила, звернулася з листом до міського голови, щоб вони дали те стареньке приміщення, яке, е, про яке зараз йде мова, куди нас хочуть переселити, щоб вони, що є домовленість з фондом «Відкрите серце», відремонтувати те приміщення, е, всі умови е, створити для дітей і інвалідів. Е, Ну і, ма- мабуть, із-за того і міський голова прийняв таке рішення і почав надсилати е, на мою адресу. Значить, е, це приміщення орендує громадська організація Центр ранньої медико-соціальної реабілітації дітей інвалідів та молоді е, з міською, з міською радою. Е, Потім міська рада дала ем, дозвіл на е, суборенду цього приміщення, тому що наша громадська організація існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, де було е, денне відділення, де ви, мабуть, говорили вже з батьками, що дітки перебували з самого ранку до вечора, наскільки це було добре і для дітей, і для е, батьків. А потім е, була державна програма про створення центрів реабілітації, і в одинадцятому році, у лютому місяці, розпорядженням голови було створено на базі нашого садочка, е, було створено Коростишів, е, бюджетну організацію Коростишівський центр соціальної реабілітації дітей інвалідів.
Е, Ну, вже ми мали державну підтримку фінансування, але вона, ну, значно е, не відповідає нашим потребам, е, тому е, довелося денне відділення призупинити діяльність денного відділення і тільки е, кошти м, виділені для е, спеціалістів, практичний психолог, е, фізичний реабілітолог, ме- медична сестра з масажу е, і м, логопед. Е, Ну, як обмежене фінансування, обмежено їхні ставки. Вони працюють всі на по нуль п'ять е, ставки. Е, По педагогічному навантаженню, знаєте, що педагоги дев'ять годин на тиждень е, робота педагога, тому ми зми- змушені були графік роботи е, складати, і спеціалісти працюють три дня по три часа. Е, Дітки на- получають реабілітацію згідно графіка, який узгоджується з батьками. Якщо дитині потрібно е, до кількох спеціалістів, значить, я складаю так графік, щоб дитина, е, котра відбула в одного спеціаліста, довго не чекаючи, могла позайматися в другого. І таким чином діти е, приходять на, ну, на деякий час, з батьками прийшли, позаймалися і забралися піти. Е, Ну, так як у нас е, у зв'язку з демографічною ситуацією, що е, дітей е, у районі більше є, а місць у садочках е, немає стільки, скільки треба, то міський голова вирішив тут зробити філіал садочка там рядишком на, на Леніна, там с- дитячий навчальний заклад номер десять. Тут він хоче дві групи відкрити е, для с- діток здорових.
Ага. Що, ну, тобто ми будемо
Є просто одне, батьки добиваються, і я в тому чис- числі, в тому е, стані, в якому це приміщення було. Е, Ну, звичайно, це стареньке приміщення, треба було б зробити, теж можна вкласти було невеликі гроші і зробити, привести у відповідний стан, ну, щоб ще комфортніші умови були, але у цьому садочку е, на найкомфортніші умови були для е, дітей. Ви ба- побачите і територію, яка вона велика, в нас же і кухня окремо, все харчування, і ліжечка, і тут стояли, і е, там, ну, це всі, і пандус зроблений, і це все, що можна, те зробили.
І пандус у вас, зрештою, є. Ну.
І батьки просять, е, що все-таки діти здорові вже мають найцінніше здоров'я, а наші діти вже втратили від самого народження, так що не забирайте від них останнє. Директор е, Центру ранньої медико-соціальної реабілітації дітей-інвалідів та молоді Ляшенко Євгенія Антонівна, і я там я на громадських засадах, і я керівник, директор також Коростишівського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Дві малесенькі групки.
Це ужас. І може тут бути і холодно, сиро і
А навіщо?
А тут, тут тепла ж взагалі нема.
смердить. Отоплення тут нема.
Опалення немає.
Опалення нема тут.
Лісти сидіти, і ліжечка стояти, і діти наші на колясках мають тут бути, і все.
Ходити тут.
А туалети тут.
А туалет он за вікном, на вулиці.
Подивіться.
Та ви ж подивіться сервіс яка.
Діть, вона ж має і на полу, і на, на тренажерах, і на всьому.
Зараз таке приміщення. Тут ще колись е, Владимирович, тут колись ще німці, да, були?
Де її тут? І як може психолог з логопедом займатися в одному кабінеті?
Да, Міняли.
Паралельно. Це нере- нереально просто. Це...
Фіксуйте тут е, коридор.
Це
Ну, що ми вдвоєм тут орендуємо.
От, на Кірова двадцять три, дитячий садок для дітей з обмеженими потребами.
Ну, немає міського голови, що ж робити?
Хорошо, добре.
Можливо, є якийсь профільний заступник.
Да, хто за це питання відповідає? А Ігор Станіславович є?
Теж немає.
Також немає?
Аж по місту поїхав, теж немає.
По місту поїхали. Е, можете, в принципі, давайте я ставлю свої координати.
Наталя Павловна, приїхали із е, Житомирщини стосовно цього с- дитячого садочка. Таке. Угу. Хорошо. Я не зв'яжуся, просто він.
А дайте нам номер телефончика, ми зв'яжемося.
Я не адміністратор, я тут тільки на чергове.
Давайте будемо ждати тоді.
Е, давайте таким чином, дивіться. Е, з- записуйте.
Да, звісно.
Так, е, зробимо наступним чином. Як тільки ми ось оставляємо наші номера телефонів, ось ось два номера, вони завжди зі мною.
Угу.
У нас дуже велике прохання, е, щоб як тільки він приїде, нехай з нами зв'яжеться. Це перше. Друге, е, у нас питання стосовно завтрашнього виселення. Ми хочемо, щоб це питання вирішилося адекватно і нормально. Тому що ми бачили приміщення, яке зараз є, ми бачили ті приміщення, які передалися, передаються використання цього садочка, і у нас дуже багато питань. І справа в тому, що ми по цьому питанню будемо звертатися в, до обласного керівництва і за допомогою у вирішенні цих питань. Все добре, я дуже чекаю на дзвінок.
Хорошо.
Все добре, дякую, до побачення.
Побачення.
По-перше, меру ми оставили номер телефону, це перше. Друге, попередили. Два. І третє, ми готові йти до кінця, ми готові боротися за права цих дітей, за права цих батьків. І ми вимагаємо, щоб дітям з особливими потребами були надані нормальні, адекватні вимоги. Оскільки та ситуація, те приміщення, яке їм запропонували, воно не відповідає жодним ні фізіологічним, ні навіть моральним принципам. Тобто я вважаю, це злочин давати те приміщення, в яке їх виселяють. Це махінації свідчать про те, що дуже багато приміщень, дитячих садків, які були на балансі міста. По-перше, в них йде нецільове використання і плюс масово йде передача в приватні руки. Наприклад, є декілька варіантів, ну, прикладів. Перше, один з дитячих садків був переданий під релігійну громаду. Скажіть, будь ласка, в принципі, я думаю, що виховання нашого підростаючого покоління, підготовка їх до дороги в життя в школу, я думаю, має більше значення, чим, наприклад, передати якійсь релігійній громаді. Я думаю, що за той час, коли релігійна громада мала, ну, орендувала це приміщення, можна було підшукати аналогічне приміщення і передати інше. Тому що дітям повинні бути відповідні нормальні умови. Це, тобто санвузли, далі кухня, далі спальні, ігрові майданчики, науково-методична база, якийсь кабінет лікаря, музична зала, спортзал. Це все це комплекс дитячого виховного закладу. Якщо завтра їх будуть виселяти, ми організуємо всі е, сили революційні, е, ці всі сили, які прагнуть реформи, борються за правду, е, поїхати туди і відстоювати напряму там. Сьогодні ми вже бачили результат, мер сховався від нас, заступники поховалися. Ну, я думаю, якщо завтра буде така ситуація, то що анонсується, вони від нас нікуди не сховаються. Ми їх знайдемо.